Зараз триває процес підготовки до флешмобу, який ініціативна молодь проводить на честь дня сімдесятиріччя проголошення акту відновлення української державності, який проголосила ОУН Бандерівська тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у місті Львів. Зараз, ви бачите, йде процес підготовки. Останні напутственні слова, рекомендації. Зробимо паузу і будемо вже знімати зачитування самого акту. Так, підходимо до пам'ятника.
Владислава, в тебе заява?
Владислав, дайте заяву.
Дай заяву мені, давай. Щоб відразу була в мене.
Угу.
Давайте біля Олега. Так, давайте біля Олега. Я все одно буду роздавати. Ага.
Так, спілкування з правоохоронними органами.
Вітаємо всіх киян та гостей столиці. Сьогодні ми відзначаємо сімдесяту річницю акту відновлення української держави. Також сьогоднішній день, він дуже визначний, тому що в цей день також народився Роман Шухевич, тому історична пам'ять, яка прямо, дух якої прямо витає сьогоднішній день, я думаю, варто для того, щоб її відзначили і в Києві, і по всій Україні.
сімдесят років тому у Львові був проголошений акт відновлення української держави. І тому ми зібралися тут, щоб так само, як і сімдесят років тому, зачитати акт, який засвідчив усьому світові, що український народ є законним господарем на своїй землі і буде її боронити перед кожним, хто намагатиметься потоптати волю України. З нами одночасно цей акт зачитують в п'яти місцях міста Києва, а також в інших містах України. Як шана тим людям, які понесли звістку про цю подію зі Львова по всій Україні. Нам перед акцією телефонував з Америки Євген Стахів, це відомий учасник тогочасних подій. Він був у складі похідних груп ОУН, які йшли на Донбас. Він був дуже радий, що ми пам'ятаємо та відзначаємо їхні тогочасні подвиги, і бажав нам надалі боротися та будувати українську Україну. Якщо коротка історична довідка, то цей акт має вагоме політичне та історичне значення для всіх українців, тому що це був акт не проголошення незалежності, який ми святкуємо двадцять четвертого серпня, а акт самовідновлення української держави. В сорок першому році українські націоналісти відновили ту державу, яка існувала за Козаччини, існувала за перших визвольних змагань. Вони були свідомі того, що українська держава існує, але на деякий час вона просто є окупованою. Тому наразі ми, я зачитаю акт відновлення української держави, який був проголошений у Львові. До речі, зараз у Львові можете побачити на тому місці меморіальну табличку і навіть зберігся той балкон і та будівля, де було зачитано цей акт. Акт відновлення української держави. Волею українського народу, Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклала свої голови цілі покоління найкращих синів України. Організація українських націоналістів, яка під проводом її творця і вождя Євгена Коновальця вела в останні десятиліття кривавого московського більшовицького поневолення завзяту боротьбу за свободу, взиває весь український нарід не скласти зброї так довго, доки на всіх українських землях не буде створена українська суверенна держава. Суверенна українська влада запевнить український народові лад і порядок, всесторонній розвиток усіх його сил та заспокоєння всіх його потреб. На західних землях України твориться українська влада, яка підпорядковується українському національному урядові, що створиться, що створиться у столиці України Києві з волі українського народу. Українська національна революційна армія, що творитиметься на українській землі, боротиметься далі проти московської окупації за суверенну соборну українську державу. Хай живе суверенна соборна українська держава, хай живе Організація українських націоналістів, хай живе провідник Організації українських націоналістів Степан Бандера. Слава Україні!
Героям слава!
Наразі я хочу зробити певну ремарку, щоб не було питань, чому саме такий текст ми зачитали акту відновлення української держави. Цей текст є виправлений. Так, він є виправлений і не подається в оригіналі. Він виправлений в силу тих обставин, які виникли після його проголошення. Вже п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року Гестапо заарештувало усіх націоналістів, які проголошували цей акт. Зокрема, Степана Бандеру, Ярослава Стецька та близько триста членів Організації українських націоналістів, з яких п'ятнадцять було розстріляно, а провідників, таких як Степан Бандера, було за це посаджено у концтабір. Довідавшись про акт проголошення самостійної України, Гітлер одразу видав наказ знищити, знищити рух Організації українських націоналістів під проводом Бандери, бо він зрозумів, що ОУН революційна не хоче, так скажемо, лягати під одного з окупантів, тобто німецького окупанта, а буде боротися за Україну проти обох окупантів, як більшовицького, так і німецького. Також варто згадати, що цей акт тридцятого червня був проголошений тільки у Львові. На той час похідні групи ОУН вже досягли Дніпропетровщини. І якщо є зараз в інтернеті карта, мапа областей, по яким був проголошений акт відновлення української держави тридцятого червня сорок першого року. Ці області обмежуються правобережжям, але вони сягають від Львова до Дніпропетровська. Чому саме до Дніпропетровська? Бо на цей, на цей момент, на цей день похідні групи ОУН революційної вже мали, вони захопили деякі радіостанції. Як проголошується цей акт? Просто були захоплені радіостанції, друкувалися нотатки в газетах. Звісно, це було нелегко, але наразі є історичні документи, які підтверджують даний факт. Тому я всім раджу сходити в історичні музеї. В Києві також є і Національний історичний музей, і Музей Збройних сил України, в яких є детальна інформація і про цей акт, і про національно визвольну боротьбу українців під час перших визвольних змагань та других визвольних змагань.
Бо, як ми бачимо наразі, е, е, наша влада, так скажемо, е, не хоче, е, не хоче відроджити історичну пам'ять, вона хоче зробити з України е, другу совєтську е, У Р С Р, е, тому що, на жаль, е, Україна має своїх героїв, Україна має героїв під час перших визвольних змагань, других визвольних змагань, е, але наразі наша влада має, ну, вона більше хоче, так скажемо, піарити героїв якраз періоду окупації. Періоду більшовицької окупації треба визнати, як би там кожному з нас не жилося, дуже добре, хоча цього не було, були репресії, всі знають, який був дефіцит товарів, цього не треба навіть розповідати, попитайте у своїх е, батьків, попитайте у своїх дідів, які, можливо, пережили ще й Голодомор. Е, я думаю, сам, ну, головний висновок, який ми повинні зробити е, цього дня, ми повинні замислитись, е, чи ми віддаємо належну шану тим героям, чи ми е, взагалі цікавимося історією України, е, чи ми хочемо жити, знаєте, в якійсь малоросії і бути хохлами, е, і е, просто все сприймати, як воно є. Тому наразі я бажаю, щоб всі зацікавилися, подивилися хоча б в інтернеті, попитали, може, у знайомих істориків, подивилися історичні книжки щодо тридцятого червня сорок першого року. Це була вагома подія, це був вагомий внесок в українську боротьбу націоналістів, які, яку вони вели до шістдесятих років двадцятого століття. Тому... Добре, я зараз надам е, слово е, іншим учасникам акції. Наразі слово має Юлія Смірнова.
Ця подія дуже визначна для України, оскільки саме тридцятого червня сорок першому році у Львові було проголошено Степаном Бандерою і Ярославом Стецько акт відновлення Української держави. Цей акт має досить історичне значення для України, оскільки уже тоді на окупованій території німцями України На, на два фронти боролися українці за свою державу, і саме тоді, сімдесят років назад, було проголошено Українську незалежну державу, відновлення її. Так як у дев'ятнадцятому році було воз'єднання УНР з УНР, це створилася Україна ціла, неподільна, яка була до того ще. А тридцятого червня сорок першому році це вже була відновлена Україна, незалежна, за яку, в принципі, і подальші е, наші українці боролися за незалежність її. Е, воїни УПА, потім були борці з шістдесят-сімдесятих років, які потерпали за Україну, були вислані в Соловки, в Гулаги. І до дев'яносто першого року ми продовжували цю боротьбу, тобто це вже є історичний для нас приклад того, що ми ніколи не здавалися і завжди хотіли мати свою незалежну самостійну державу.
А?
Саме тридцяте червня це є найбільший акт відновлення української держави, найбільше історичне значення воно мало для українців західних земель, східних земель, тому що ми показали, що Україна завжди була, є і буде.
Ні, я говорю, ви будете щось сказати? Тоді закриваємо, потім наступний знімати.
І саме після цього в липні вже було заарештовано Бандеру, Ярослава Стецька і ще триста учасників цього акту проголошення відправлено в німецькі концтабори. Для нас на сьогоднішній день саме сімдесят років це є велика дата відзначення нашої незалежної держави, яка на сьогоднішній день є незалежною, але є трохи в окупаційному режимі, тому що ми продовжуємо і далі, намагаємося далі боротися за свою державу, щоб наша держава була такою ж вільною і щоб наші діти росли в вільній державі. Тому цей акт є, він поклав основу до тої нашої боротьби, яка тривала протягом сорокових, сорок перших дев'яносто перших років. І те, що ми в дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, стали незалежними, які по сьогоднішній день святкуємо цю дату. Зараз Олег ще раз зачитає акт відновлення.
А на пам'ять можете?
Ну, розумієте, це ж не залежить від того, ми знаємо його на пам'ять чи не на пам'ять. Це ми цю проводимо акцію для того, щоб е, побільше людей, так, щоб донести людям, щоб була якась інформаційна кампанія.
Донести людям, так, донести людям.
Е, я розумію.
Щоб люди знали історично.
Бачите, історію ви знаєте на пам'ять, а от сама
Ну, деякі там націоналісти ми теж знаємо на пам'ять, а, а саме акт це
Це було б класно, якби на пам'ять.
Ні, просто
якби
це
розумієте, дивіться.
це документ.
документ, мабуть, що він має.
Ні, ну це документ не обов'язково знати на пам'ять історичні документи. Саме головне, щоб ми знали, що вони зробили для України. Самі розумієте, наприклад, там гімн України, так, він зараз символізує Україну, ми повинні знати це, бо це державний гімн. А, а
Скажіть, а вас не смущає те, що у вас так мало глядачів? Ви міліціянти глядачі?
ми робимо флешмоб не для цього, просто не для, розумієте, ми робимо як інформаційну кампанію для Києва, але це не означає, що Там ми хотіли стати в самому густому місці, ми могли там стати, знаєте, да.
На Майдані там прогол... зараз проголошують також.
Ми могли, ми могли, могли прийти там сто людей на Майдан, знаєте, і там всі хором там зачитати гімн. Ну це ж, а так символічно в різних місцях Києва, щоб рознести.
А чому саме свічка пам'яті? Ну, чому саме це місце вибрано одно з яких?
Тому що ми вибрали історичні місця, якщо ви дивилися, там Золоті ворота, які відігравали значну роль, так, Софійська площа, яка була визначною в перші визвольні змагання.
Софійська площа.
Свічка пам'яті, тому що це теж одна з віх нашої історії, так, те, що символізує голодомори, зокрема голодомор тридцять другого тридцять третього року.
Частина історії нашої.
На жаль, таке було, ми повинні це пам'ятати, ми повинні знати свою історію, ми просто не хочемо, щоб це повторилось. І ми розуміємо, що люди, які проголошували цей акт, вони так же само співчували усій Україні, центральній, лівобережній, яка страждала від голодомору. Вони хотіли соборної держави, вони не хотіли там якогось там дистрикту Галичина, там окремої держави у Львові.
Да.
Вони хотіли об'єднаної України.
До речі,
Тому
до речі, коли на, на Західній Україні, як ви знаєте, Голодомору не було. І саме західняки, саме Бандера наказав Лемику, який зробив атентат на е, радянського посла у Львові, що якби вони символізували, що вони виступають, да, проти Голодомору, яка був у Південній і Північній Україні.
символізували те, що вони виступають проти Голодомору. Так.
Як вас звуть, скажіть?
Юля Смирнова. Марта Плавинська.
Олег Слабошпицький.
І он ще дівчина.
Іра.
Іра Горик.
Гора.
Горак.
Гора.
Гора. Дякую. Ну, ще читайте.
Прочитай.
Добре, я ще раз зачитаю, потім будемо роздавати листівки. Акт відновлення української держави. Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклала свої голови цілі покоління найкращих синів України. Організація українських націоналістів, яка під проводом її творця і вождя Євгена Коновальця вела в останніх десятиліттях кровавого московського більшовицького поневолення завзяту боротьбу за свободу, взиває весь український нарід не скласти зброї так довго, доки на всіх українських землях не буде створена українська суверенна держава. Суверенна українська влада запевнить український на... українському народові лад і порядок, всесторонній розвиток його сил та заспокоєння всіх його потреб.
Ти все знімаєш?
Молодець, пофоткав трохи.
На західних землях України твориться українська влада, яка підпорядкується українському національному урядові, що створиться у столиці України Києві з волі українського народу. Українська національна революційна армія, що творитиметься на українській землі, боротиметься далі проти московської окупації за суверенну соборну українську державу. Хай живе суверенна соборна українська держава, хай живе Організація українських націоналістів, хай живе провідник Організації українських націоналістів Степан Бандера. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Наразі ми е, будемо роздавати е, навколо інформаційні листівки.
Кому цікаво.
Ще раз наголошую на тому, що щоб всі зрозуміли, що цей акт, він є е, дуже визначною подією двадцятого сторіччя для української історії. Е, тому е, не полініться, зайдіть в інтернет, почитайте книжки. Наразі видано декілька книжок виключно про акт тридцятого червня. До речі, вони видані саме в Києві. В Києві є історичні, е, мем-, е, історичні об'єднання, яким цим займаються, які це досліджують. Тому ще раз дякую всім за увагу. Я думаю, що наприкінець ми співаємо гімн України.
Ага.
Прошу до гімну України.
Серйозне діло.
Угу.
Все, не знімай.
Все, мабуть, там мікрофон. Давайте без мікрофону, Віталій.
Знімати?
Да, давай без мене.
Давай без мікрофону, бо це виключно.
Виключи.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні доля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Героям слава!